Доброго дня, дорогі учні! Отож сьогодні давайте розв'яжемо декілька задач на рух тіла, кинутого вертикально. Вашій увазі пропонується перша задача. Снаряд зенітної гармати, випущений вертикально вгору зі швидкістю 800 метрів на секунду, досяг цілі через 6 секунд. На якій висоті перебував літак противника і яка швидкість снаряду в момент досягання цілі? Запишемо дану до задачі. Отже, початкова швидкість нашого снаряда дорівнює 800 метрів за секунду. Час польоту 6 секунд. Прискорення вільного падіння будемо вважати рівним 10 метрів за секунду в квадраті. Нам потрібно знайти, на якій висоті перебувала ціль та яка кінцева швидкість руху нашого снаряду. Отже, оскільки в нас відома початкова швидкість і час, ми дуже легко можемо з вами знайти висоту, на яку піднімається наш снаряд. Для цього запишемо H дорівнює V0VT мінус GT квадрат на 2. Нагадую вам, що знак мінус ми ставимо тому, що тіло рухається вгору і проекція прискорення вільного падіння на нашу вісь буде від'ємною. Отже, обчислимо. H дорівнює 800 метрів за секунду помножити на 6 секунд, відняти 10 метрів за секунду в квадраті, помножити на 36 секунд в квадраті і розділити на 2. Відразу при обчисленні скоротимо одиниці вимірювання. Ви бачите, що секунди і секунди в квадраті в нас скорочуються, залишаються метри. Отже, будемо мати 800 метрів відняти 180 метрів. І в результаті отримаємо висоту 4620, ой, 6 на 8 – 48, вибачте. В результаті отримаємо 4620 метрів. Ми знайшли висоту, на якій перебуває ціль. Знайдемо кінцеву швидкість снаряда в момент досягання цілі. Запишемо закон зміни швидкості. V дорівнює V0V мінус GT. Знову ж таки знак мінус, тому що тіло рухається вгору. Всі величини в нашій задачі відомі, тому відразу проведемо обчислення. V дорівнює 800 метрів за секунду відняти 6 секунд помножити на 10 метрів за секунду в квадраті. І в результаті отримаємо 740 метрів за секунду. Таким чином, ми отримали розв'язок до нашої задачі. Можемо записати відповідь. H дорівнює 4620 метрів і V дорівнює 740 метрів за секунду. Розв'яжемо наступну задачу. Куля впала на землю з висоти 100 метрів. Знайдіть час падіння та швидкість кулі в момент удару. Оскільки куля впала так, що їй не надали початкової швидкості, то в даному можемо написати, що початкова швидкість v0 для цієї кулі дорівнює 0. Нагадаю, що такий випадок називається вільне падіння кулі. Висота, з якої впала куля, 100 метрів. Знайти час падіння, значення G запишемо 10 метрів за секунду в квадраті. Знайти час падіння і швидкість кулі в момент удару. Знову ж таки можемо записати закон зміни висоти. Наше рівняння буде мати вигляд. H дорівнює V0t плюс gt квадрат, що ділиться на 2. Знак плюс ми ставимо тут, тому що тіло рухається вниз і проекція прискорення на вісь y буде додатньою. Оскільки початкова швидкість рівна нулю, то весь ось цей доданок у нас перетвориться в 0, і ми будемо мати h дорівнює gt квадрат, що ділиться на 2. Звідси легко отримати вираз для t, t дорівнює корінь квадратний 2h, що ділиться на g. Проведемо обчислення. T дорівнює корінь квадратний 2, що множиться на 100 метрів, і поділити на 10 метрів за секунду в квадраті. Метри і метри в нас скоротяться, секунди в квадраті перейдуть в чисельник і з під коренем будемо мати секунду, 0 і 0 скоротимо. Таким чином у нас буде корінь квадратний із 20 секунд в квадраті. І корінь з 20 наближено дорівнює 4,5 секунд. І легко знайти також кінцеву швидкість руху нашого тіла. V дорівнює V0V плюс GT. V0V дорівнює 0. Тому V дорівнює просто GT. Тобто 10 метрів за секунду в квадраті помножити на 4,5 секунд. Будемо мати 45 метрів за секунду. Бачите, що секунда і секунда в квадраті скоротиться, і ми будемо мати чисельний результат в метрах за секунду. Я думаю, що запитань до такої задачі не повинно виникати. Задача 3. Струмінь води з брандспойта спрямовано вертикально вгору досягнув висоти 16,2 метра, з якою швидкістю витікає вода з брандспойта. Отже, в нас є висота, на яку піднялася вода, h дорівнює 16,2 метра. Якщо вода піднялася на максимальну висоту, це означає, що кінцева швидкість в цій точці буде рівною нулю. Тобто наша кінцева швидкість рівна нулю. Значення прискорення вільного падіння теж будемо вважати 10 метрів за секунду в квадраті. Нам потрібно знайти початкову швидкість v0. Зверніть увагу, що в цій задачі у нас вже немає часу, тому формулу для висоти, ті, які ми використовували в двох попередніх задачах, ми тут використати, на жаль, не можемо. Але в нас є ще одна формула. H дорівнює v квадрат мінус v0v квадрат поділити на мінус 2g. Ще раз звертаю вашу увагу на цей мінус, оскільки тіло рухається вгору, проекція прискорення вільного падіння буде від'ємною. Звідси нам потрібно знайти нашу початкову швидкість. Спочатку виразимо весь чисельник. Отже, v квадрат мінус v0v квадрат буде дорівнювати мінус 2gh. Не згубіть, будь ласка, цей мінус. І тепер ось наша невідома величина. Що ми робимо? Ми мінус v0v квадрат переносимо вправо, все решта залишаємо зліва. Отже, v квадрат плюс 2gh буде рівне v0v квадрат. Звідси дуже легко отримати кінцеву формулу. V0v дорівнює корінь квадратний v квадрат плюс 2GH. І проведемо обчислення. V0 дорівнює. V в нас рівне нулю, тому перший доданок повністю у нас перетвориться в 0. 2 помножити на 10 метрів за секунду в квадраті і помножити на 16,2 метра. В результаті ми будемо мати під коренем 324 метри квадратних за секунду в квадраті. Зверніть увагу, метр помножити на метр буде метр квадратний і секунда в квадраті. І з підкорення це буде 18 метрів за секунду. Таким чином, відповідь нашій задачі 18. Це були відносно легкі задачі. Давайте розглянемо щось трошки цікавіше, трошки складніше. Отже, наша четверта задача. Тіло, що падає без початкової швидкості, за останні 2 секунди пройшло відстань 40 метрів. Який час тривало падіння та з якої висоти падало тіло? Перед тим, як написати дано, давайте зробимо пояснювальний рисунок. Отже, це буде наша вся висота, з якої падало тіло, H. Відповідно, весь час польоту у нас буде рівний T. Початкова швидкість V0 рівна 0. Але розіб'ємо цей рух на дві ділянки. Спочатку тіло падало якийсь час невідомий T1 і пролетіло відстань H1. В кінці цього руху воно набуде швидкості V1. На другій діляночці, ця друга ділянка буде тривати час T2 і тіло пролетить відстань H2. Отже, тепер, подивившись на наш малюнок, запишемо дано. Останні 2 секунди – це наш час T2 дорівнює 2 секунди, і висота H2 дорівнює 40 метрів. Початкова швидкість V0 0 і G 10 метрів за секунду в квадраті. Нам потрібно визначити весь час польоту і з якої висоти впало тіло. Оскільки в нас відомо і висота, і час на другій ділянці, то ми можемо написати формулу для цієї висоти на другій діляночці руху. Зверніть увагу, що швидкість V1 буде кінцевою швидкістю для першої ділянки і водночас початковою швидкістю для другої ділянки. Тому формулу для H2 ми напишемо наступним чином. H2 дорівнює V1 T2 в квадраті плюс G T2 в квадраті, що ділиться на 2. Ой, вибачте, тут немає квадрата, V1 T2. Невідомою величиною тут в нас є V1, і ми можемо легко її звідси виразити. V1 буде рівне H2 відняти GT2 квадрат на 2, що ділиться на T2. Звичайно, можна звести до спільного знаменника, спростити і так далі. Ну, давайте проведемо відразу обчислення. V1 буде рівне H2, це у нас 40 метрів, відняти 10 метрів за секунду в квадраті на 2 до квадрату 4 секунди в квадраті поділити на 2 і розділити на 2. Дріб наш 10 помножити на 4, це буде 40, поділити на 2 – 20. 40 відняти 20 буде 20, і 20 розділити на 20 у нас буде 10 метрів за секунду. Отже, ось ця наша швидкість V1 у нас вже відома. Якщо в нас відома швидкість V1, ми можемо дізнатися тоді, скільки тривав політ перший. Запишемо V1 дорівнює V0 плюс GT1. V0 в нас відомо, воно рівне нулю, тому звідси легко знайти T1. T1 буде рівне V1 мінус V0, що ділиться на G. Тобто 10 метрів за секунду відняти 0 і поділити на 10 метрів за секунду в квадраті. В результаті ми отримаємо 1 секунду. Отже, час Т2 у нас рівний 2 секунди, час Т1 – 1 секунда. Тоді загальний час руху Т буде рівний Т1 плюс Т2, і це буде рівно 3 секунди. Зверніть на це увагу. І тепер за браком місця я витру дещо. І якщо в мене вже є весь час руху, я можу записати формулу для всієї відстані. H дорівнює V0T плюс GT квадрат на 2. Ви можете порівняти формулу для H2 і для H1. Тут початковою швидкістю є V0, тут початковою швидкістю є V1. Звертайте на це увагу, будь ласка. V0 дорівнює 0, тому наш весь цей доданок рівний 0. І тому наше H буде рівне 10 метрів за секунду в квадраті помножити на 9 секунд в квадраті і поділити на 2.
9 на 10 – 90, поділити на 2 – 45 метрів. Отже, наше тіло падало протягом 3 секунд із висоти 45 метрів. Зверніть увагу, що за останні 2 секунди тіло пролетіло аж 40 метрів, а за першу секунду всього лише залишається нам 5 метрів. Дякую вам за увагу. У вас в класрумі є подібні задачі, ви можете їх розв'язати. І якщо будуть виникати питання, зустрінемося під час онлайн-консультації.